28 квітня під головуванням В'ячеслава Соколового у Вінницькій обласній раді відбулася чергова 40-ва сесія. На початку сесії перед депутатами виступала керівниця Центрального представництва Координаційного центру з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак.
Ситуація, яка зараз є в Україні по обміну з полоненими, для світової спільноти є безпрецедентною, оскільки відповідно до умов і Женевської конвенції міжнародних відносин обмін полоненими не може відбуватися під час ведення бойових дій. Україна це проводить і повертає наших оборонців додому.
Першим питанням обласна рада ухвалила рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території Вінницької області. Воно стосується діяльності на території Вінниччини УПЦ у єдності з Московським патріархатом. Своїм рішенням обласна рада припиняє договори оренди нерухомого майна, земельних ділянок та забороняє будь-яке користування майном.
Ми не зупинилися в рішенні тільки на клопотанні до Верховної Ради про прийняття закону. Є чіткі завдання для усіх рівнів рад припинити в законний спосіб договори оренди і користування як землі, так і об'єктів культових споруд. Звернення до обласної військової адміністрації з пропозицією проаналізувати, перевірити і промоніторити використання земель державної, комунальної власності, які використовуються церквами Московського патріархату, а також і безпосередньо культових споруд, об'єктів комунальної і державної власності, які використовуються Московською церквою, і привести, відповідно зреагувати, як вимагає цього закон.
Загалом на сесії депутати розглянули 23 питання порядку денного. Більшість з них стосувалася діяльності комунальних закладів та ефективного управління майном. Депутати, зокрема, затвердили статути Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського у новій редакції та обласного комунального підприємства «Автобаза обласної ради». Депутати проголосували за перейменування населеного пункту Красне на Щасливе, що підпадає під пряму дію закону України про засудження комуністичного та національно-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Йдеться про звернення Крижопільської селищної ради. Нова назва села внесена за пропозицією ініціативної групи жителів Голубецького старостинського округу.